Шана Кобзареві! В Івано-Франківську провели конкурс читців поезії до 211-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка. Такий захід міський департамент культури організовує уже понад 20 років. Більше у матеріалі Тетяни Дадак.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Та тут загальне.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Участь у конкурсі зголосилися взяти близько сотні людей. Це школярі, студенти та творчі колективи громади.
Сьогодні, якби навіть можна сказати, трішки важливий день. Я буду розказувати вірш «Зоре моя вечірня» і також додатковий Лесі Українки.
Конкурсанти декламували твори Шевченка та ще один вірш свого улюбленого поета. Також демонстрували літературно-музичні номери.
Ми хочемо показати, що ми українці. Ми любимо слово Шевченка, ми його підтримуємо і ми боремося і будемо боротися задля того, щоб перемога була в найближчий час. 97 учасників приймають участь сьогодні на нашому огляді конкурсі. Компетентне журі визначить кращих переможців, і кращі наші читці будуть брати участь у 7 березня у святковому нашій такій музичній академії, яка буде присвячена 211-й річниці Тарасу Григоровича Шевченка.
Загалом у рамках Шевченківських днів у громаді запланували понад півсотню заходів.